Путін раптом заговорив про завершення війни, прийняв рішення, що все змінює. Останні дні у світі змінюється риторика щодо України. Схоже, очільник Кремля відчув, що до нього знову повертається світове визнання, тож вдався до кроку, якого від нього важко було очікувати. Можливо, Дональд Трамп зіграв певну роль і вплинув на позицію Р Ф. Чого чекати українцям найближчим часом, розбираємося далі. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь та пишіть думки під відео в коментарях. Ну а ми будемо розпочинати розповідати всі актуальні новини. Тож, невже Путлер захотів миру? І чому в мережі пишуть про закінчення так званої С В О? Та що під закінченням війни та миром має на увазі рашистський лідер? Давайте про все по порядку. Почнемо з того, що в Ростелеграм-каналі з'явився такий допис. Цитую. С В О закінчиться в лютому. Таке питання за останній тиждень нам поставили кілька десятків знайомих військових. Розібралися, що відбувається. Джерела в Міноборони повідомили, на фронті справді знову з'явилися чутки про швидке завершення бойових дій. Дивні речі кажуть, мовляв, Трамп нібито натисне на Володимира Володимировича, і він закінчить С В О вже в лютому. Ще кажуть, що Путін вирішив пошкодувати бійців і тому буде мир. Складно сказати, спеціально такі чутки поширюють, чи це військові сподіваються, що скоро все закінчиться, розповів один із наших співрозмовників. Це писали в кремлівській табакерці. Ну а, до речі, особисто мені цікаво, як так Путлер шкодує бійців, що вже втрати ворога перевищують сімсот сімнадцять тисяч особового складу. Ну, але що ж, продовжу далі цитувати кремлівську табакерку. Інший передав. Ще одна дуже дивна чутка, нібито багато хто в елітах, в тому числі низка військових, не може змиритися із окупацією частини Курської області і з тим, що ми ніяк не можемо звільнити свої території. І звинувачують у цьому, а саме в тому, що Р Ф в такій ситуації нібито виглядає слабкою, особисто Володимира Путіна, який припустився проникнення супротивника в один із старих регіонів країни. Джерело у Кремлі такі чутки відмовились коментувати, нічого не знаю ні про претензії до Володимира Володимировича, ні про плани щодо завершення С В О. Не виключаю переговорів, але хочу запитати тих, хто розпускає плітки, одну просту річ. Хто такий Трамп, щоб тиснути на Володимира Володимировича, зазначив він. Ну а що стосується того, що С В О незабаром закінчиться, для вас не секрет, що багато військових сподіваються на нову серйозну мобілізацію. Володимир Володимирович поки що рішення не ухвалив, але хочу звернути увагу. Військкомати вже розпочали боротьбу із тими, хто не з'явився на порядку денному. Зараз це відбувається в Москві, але я впевнений, що скоро порушників почнуть карати по всій країні, додав співрозмовник. Саме такий допис з'являвся у кремлівській табакерці. Ну а як би ви прокоментували такі заявочки рашистів? Пишіть в коментарях, бо мені здається, що рашисти ще не зовсім зрозуміли, яка доля на них чекає, якщо вони не зупинять свої терористичні наміри. Наразі ж з'являється інформація, що Кремль чинить спробу продиктувати власні умови будь-яких потенційних мирних переговорів із Україною до майбутньої інавгурації новообраного президента США Дональда Трампа. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни у своєму новому звіті. За їхніми оцінками, той спосіб, в який Кремль намагається встановити власні умови для переговорів, однозначно свідчить, що цілі Р Ф у війні залишаються незмінними і передбачають повну капітуляцію України. Не схоже, що Кремль буде більше готовий до поступок прийдешній адміністрації Трампа, аніж нинішній адміністрації Джо Байдена, вважають аналітики І С В. Речниця М З С рашистів Марія Захарова заявляла, що західні чиновники нібито брешуть про свою зацікавленість у мирі в Україні, що миру, мовляв, можна досягти лише тоді, коли Захід припинить надавати військову допомогу Україні. Насправді ж, заява Захарової вказує на те, що Р Ф продовжує вимагати від Заходу припинення надання військової допомоги Україні як передумови для мирних переговорів, наголошують аналітики. Водночас Мінзакордонних справ Р Ф Лавров заявляв, що початок президентства Трампа нібито не зумовить принципових для Р Ф змін в позиції США щодо України, і що будь-які пропозиції щодо заморожування лінії фронту є навіть гіршими, аніж сприятливі для Кремля Мінські угоди, які були підписані після першого вторгнення Р Ф в Україну ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Превентивна відмова Лаврова від потенційної пропозиції заморозити нинішню лінію фронту додатково вказує на те, що Р Ф не зацікавлена в пом'якшенні свого підходу чи вимог у переговорах і зберігає свою мету повної капітуляції України, яку Путін прямо окреслив у червні двадцять четвертого року, констатують фахівці Інституту вивчення війни. Тож заяви Захарової та Лаврова також підривають нещодавні спроби Путлера вдавити зацікавленість в нібито готовності відновити американо-російські відносини з новою адміністрацією президента США. Натомість позиція росчиновника М З С вказує на те, що Путлер, ймовірно, сприймає як безумовний той факт, що адміністрація Трампа коритиметься інтересам і преференціям Кремля, не вимагаючи від Москви жодних поступок, вважають в Інституті вивчення війни. Аналітики також підкреслюють, що ці заяви російських чиновників пролунали на тлі нових оголошень про майбутнє призначення Трампа і на тлі повідомлень про те, що адміністрація Трампа має намір призначити спецпредставника України з питань мирних переговорів щодо припинення війни. Усе це свідчить про те, що Р Ф дотримуватиметься своїх цілей в Україні незалежно від складу майбутньої адміністрації Трампа, резюмує Інститут вивчення війни. Ну і серед умов, які пропонують рашисти, варто пригадати, що напередодні рашистський лідер робив свіжі заяви, які натякають на те, що Кремль Думає про переговори, але хоче запропонувати невигідні для України умови. Р Ф начебто готова до мирних переговорів, але не на умовах Києва, заявив минулого тижня лідер Кремля Путлер. Зокрема, він сказав, що нові кордони України будуть залежати від динаміки подій, що відбуваються. І думки жителів українських регіонів, які Путін так само, як і раніше, назвав історичними територіями Р Ф. Також він заявив, що без нейтралітету України важко уявити добросусідські відносини. Ці заяви очільника Кремля прозвучали на тлі виборів президента США та оголошення перемоги на них Дональда Трампа, який обіцяв завершити війну Р Ф проти України за двадцять чотири години. Разом із цим у ЗМІ з'явилися публікації про деталі ймовірного мирного плану Трампа. Зокрема, видання The Telegraph із посиланням на оточення Трампа написало, що новообраний президент США може закликати європейські та британські війська забезпечити буферну зону між рашистською та українською арміями в межах плану заморожування війни. Депутат Запорізької обласної ради Сергій Лишенко зазначав, що глава Р Ф Володимир Путлер продовжує висувати вимоги і говорити ультиматумами. Це не свідчить про готовність до компромісу. Цитую далі. Ці ультиматуми базуються тільки на одному, на тому, що вони мають певні успіхи протягом двадцять четвертого року на полі бою. Це як в Запорізькій області, де їм вдалося трохи відвоювати від тієї території, яка була відвойована Зе Ес У у двадцять третьому році, а також у Донецькій області, що більш суттєво. Російське суспільство очікує на парад перемоги, воно очікує на успіхи, в тому числі в політичному плані. Попри витрати, попри втрати в бійцях, вони активно атакують, активно втрачають людей, але їм все одно. Тому я вважаю, що ці заклики розраховані в першу чергу на внутрішнього рашистського споживача і для зовнішніх гравців, а саме міжнародних партнерів, що ми можемо все це закінчити дуже швидко, але ось такі наші умови, щоб це було закінчено, вважає депутат. Водночас відмова України від частини своїх територій в обмін на мир не гарантує, що Путлер припинить війну і забуде свої імперські амбіції. І таку думку висловив український журналіст Віталій Портніков. Він зазначив, що на Заході частіше обговорюють, чи будуть пропозиції про відмову від територій в обмін на замороження війни, висунуті новообраним президентом США Трампом, та чи погодиться з ними українське керівництво. Проте ключове тут, чи погодиться на ці умови Путлер. На думку журналіста, у ворожого лідера, схоже, немає побоювань стосовно достатності російських ресурсів, а постачання західної зброї він не боїться. Цитую далі. Адже відмова від окупованих територій для Путлера не стільки бажана мета, адже він і так ці території контролює, та ще розширює ареал контролю, оскільки привід лише для того, щоб продовжити війну. За великим рахунком, всі ці майже три роки Кремль перебуває в пошуку заздалегідь неприйнятних і принизливих для Києва умов мирних переговорів, пояснює журналіст. Він припустив, що навіть якщо частину цих умов Україна змушена буде ухвалити під тиском із Вашингтону, а Путлер придумає нові, ще принизливіші умови, бо інакше Диктаторові доведеться визнати, що він зазнав поразки. Портніков наголосив, що Путіну мало контролювати вісімнадцять відсотків території України. Він прагне завоювати принаймні весь схід і південний схід України, про що диктатор неодноразово згадував. Решту ж України Путлер, ймовірно, збирався перетворити на державу-сателіт на зразок Лукашенківської Білорусі. Журналіст попередив, що Путлер скоріше за все буде намагатися зірвати будь-яку мирну угоду, навіть якщо і погодиться на переговори. Цитую далі. Ймовірність відмови Кремля від перемир'я чи миру на сьогоднішній день залишається не менш реалістичним варіантом розвитку подій, ніж припинення війни після вступу на посаду нового президента Сполучених Штатів, підсумував Віталій Портніков. Ну а в цілому, після перемоги Трампа ситуація не виглядає позитивно для Путлера. Військовий експерт, директор New Geopolitics Research Network, заступник директора Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння Михайло Самий зазначив, що кандидатури, які розглядає президент Трамп, є також антирашистськими та підтримують позицію «мир через силу», про що він сказав нашим колегам із телеканалу «Еспресо». Сигнали, які надходять із США, не такі негативні для України, як передбачалось. Тобто кандидатури, які розглядаються президентом Трампом, є в тому числі і антиросійськими і стоять на позиціях «мир через силу». Тобто примушення Путіна до припинення війни через силу. Будемо дивитися на деталі, але це не те, на що розраховував Путлер, коли намагався за останній рік окупувати Донбас, зазначив експерт. І за його словами, Путін розраховував досягти вирішальних успіхів на Донбасі, окупувати весь регіон і після цього із сильних позицій говорити з новим президентом США. Наразі ситуація не виглядає так позитивно для Путлера, і тому він жене свої війська, зазнаючи величезних втрат.
Ну і далі також більш детально про те, що Польща розмістила південнокорейські танки К два біля кордону з Ерефією.
Зокрема, південнокорейські танки привели до частини в польському місті Браново. Вони відомі своїми передовими технологічними рішеннями. Польща вже розташувала південнокорейські танки К два Black Panther за кілька кілометрів від Калінінградської області Росії, про що заявила речниця шістнадцятої поморської механізованої дивізії майорка Магдалена Костінська, повідомляє П П. Південно-корейські танки виробництва Hyundai Rotem прибули до частини в польському місті Бранево на автопричепах. Протягом чотирнадцятого листопада представники польських військових та південно-корейської сторони завершать формальності, необхідні для прийняття цих машин. Наступним етапом буде оснащення танків системами, які використовуються у польській армії, в тому числі засобами зв'язку, сказала вона. Ну а зазначимо, що танки К два Black Panther відомі своїми передовими технологічними рішеннями. Зокрема, вони оснащені системою активного захисту, завдяки якій ефективно протидіють ракетним і протитанковим атакам. Ну а далі про те, що повідомляє The New York Times з посиланням на джерела в українському керівництві, про те, що Україна обмірковує прискорений графік переговорів із Росією та допускає замороження лінії фронту. Ну це лише думка The New York Times, але все ж таки давайте обговоримо, що говорять аналітики з різних видань. Не підтверджена інформація, не панікуємо, завчасно кажу, але що пишуть? З'являється Інформація, що прискорений переговорний план просуває начебто Трамп, при цьому Київ ставить на перше місце на територіальне питання гарантії безпеки після закінчення гарячої фази конфлікту. Високопосадовець з України назвав а, територіальне питання і території саме ось другим питанням в порівнянні з темою гарантії. У свою чергу співрозмовники видання також допустили, що заморозка фронту може відбутися навесні, якщо Москва на той же час поверне Курську область. При цьому інші російські спікери припустили, що Кремль захоче серйозніших територіальних поступок від України. Начебто такі тези з'являються у The New York Times, але а, тут варто наголосити на тому, що досить часто якісь вкиди навіть відбуваються інформаційні в мережі, і а, це, ймовірно, або для відволікання уваги суспільства, або навпаки для привернення уваги до війни, яка триває в Україні, і про те, як її потрібно зупинити. Ну а тим часом є певні тези про те, що начебто коли Дональд Трамп вже вступить на свою посаду президента США, то він може поводити себе начебто антиукраїнську позицію проявляти і начебто він буде готовий зменшити допомогу Україні. Таке з'являється у мережі, і військові експерти теж аналізують ці тези, які з'являються. І далі про те, що Євген Дикий каже, він, до речі, насторожив заяви, тому що вже з'являються також думки і від політологів про те, що начебто Трамп а, він буде заохочувати закінчити цю війну Росії проти України, що у нього є якісь думки про те, як розпочати перемовини, як їх закінчити. І він пропонує також, начебто, якісь певні моменти, ну, не те, що допомога Україні, але повернення певних територій України, а водночас, начебто, і певні території він захоче залишити Росії, але і Російська Федерація не залишиться у виграші, і а, Росії доведеться теж на поступки йти певні, ну, і такі тези з'являлися. Але все ж таки, що говорить Дикий про те, яку позицію може обрати Трамп щодо допомоги Україні, далі поговоримо.
Я цитую його. Вважаю, що ми повинні готуватися саме до такого сценарію. Трамп ще в статусі кандидата зміг на сім місяців зупинити військову допомогу від С Ш А. Тепер він обраний президент і вже точно матиме контроль над Сенатом, а судячи з останніх новин, ще й над Палатою представників. Очікувати, що в цій ситуації Трамп не виконає свою абсолютно пряму обіцянку зупинити допомогу Україні, я не бачу жодних підстав. Він її зупинить, заявив Дикий. При цьому ветеран акцентував, що, на його думку, Трамп – велика проблема, але не катастрофа.
Ми воюємо не тільки американською зброєю, у нас є те, що дають європейці, і те, що виробляємо самі. Це якщо говорити про зброю і техніку. Ключовий момент, кому воювати, і в цьому аспекті ми не від Трампа залежимо, а винятково від нашого суспільства. Нам потрібно нарощувати своє виробництво і, можливо, зупинка поставок від США стане поштовхом для цього, вважає Дикий. Також він сказав, що європейські союзники України можуть повністю перекрити втрату допомоги США фінансово. І дійсно, своє виробництво – це завжди набагато краще, аніж постачання від когось, адже ти не залежиш від оточуючих і сам вирішуєш, що тобі робити з тим, що ти зробив та як розпоряджатися. Ну і далі також кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих міст Олексій Буряченко більш детально про допомогу, яка надходить від Сполучених Штатів Америки, і чи Джо Байден перед тим, як він залишить посаду президента, зробить якийсь величезний крок назустріч нам, чи буде якась така грандіозна допомога і дозвіл бити далекобійною зброєю, якого ми так прагнемо. Слухаємо далі.
Ну, вы знаете, изменить, это, наверное, очень громко сказано, а вот хотя бы э, передать то, что обещали Соединенные Штаты, э, собственно, даже говоря нормативно, это было закреплено в последней нашей встрече нашего президента Владимира Зеленского и э, президента Соединенных Штатов Джо Байдена, это было бы уже неплохо. Но, насколько я помню, речь тогда шла около семи миллиардов долларов военной поддержки, которая была недофинансирована Украине в рамках вот этого шестидесятимиллиардного макрофина. И тут ключевой момент, я думаю, который стоит повторить, что этот макрофин, вот, вот эта часть макрофина военная, шесть-семь миллионов, что она будет передана Украине до инаугурации, ну, нового президента Соединенных Штатов, то есть вне бюджетного двадцать четвёртого года.
Ну а видання Bloomberg пише про те, що перемога Трампа вдруге змусила Сеул переглянути плани постачання зброї Україні. За даними видання, після вибору Трампа президентом США Республіці Корея доведеться орієнтуватись на позицію Трампа. І з цього питання, і наразі поставка летальної допомоги від Південної Кореї залежить від того, які подальші кроки прийме ка ен де ер в масштабах війни в Україні та яку позицію займе Трамп щодо подальшої допомоги Україні. А, тож пишуть також у виданні про те, що начебто Україні Сеул буде постачати більше допомоги і може, в принципі, в якийсь проміжок часу, якщо Трамп буде наголошувати на призупиненні цієї допомоги, то доведеться прислухатися до думки Трампа. Південній Кореї Офіс президента заявляє, що в уряді розглянуть всі сценарії військової співпраці Росії та Північної Кореї. Після розгортання військ Пхеньяном ухвалить контрзаходи. Сеул довгий час намагався протистояти закликам союзників західних задіяти його величезні військові запаси, безпосередньо відправляти зброю чи боєприпаси в Україну, натомість допомагати Києву з допомогою нелетальної допомоги. Однак розміщення Північною Кореєю до дванадцяти тисяч військовослужбовців на Росії цю позицію наразі змінило. А Юн Сок Йоль заявив, що пряма участь Пхеньяну в конфлікті становить загрозу безпеці його країні. Ми не виключаємо можливість надання озброєнь, заявив він минулого тижня. При цьому уточнив, що якщо буде прийнято рішення про надання зброї, то буде йтися передусім про оборонну зброю. Видання пише, що рішення про надання зброї Києву найімовірніше вітала б адміністрація Байдена, Байдена, але не зрозуміло, як відреагує команда Трампа. Президент же України Володимир Зеленський збирається переконати Південну Корею переглянути позицію на свою користь. Південна ж Корея має величезні запаси сто п'ятдесят п'ятиміліметрових артилерійських снарядів, які є стандартом НАТО, і ці снаряди використовують на полі бою з росіянами Україна. Ну а далі поговоримо і про те, як Трамп дуже швидко підібрав кандидатів на ключові посади, і що це може означати. Новообраний президент США Трамп вже знайшов кандидатів на ключові посади в Штатах, та загалом у світі дивуються такій швидкості республіканці. Під час же своєї попередньої каденції він значно довше підбирав людей в команду. Очевидно, Трамп готувався до перемоги на виборах президента США, і про це сказав Дмитро Шеренговський, політолог та проректор Українського католицького університету. Цитую, це означає тільки одну річ: Трамп готувався до цього, він вже не новачок, який з бізнесу прибіг з унікальним баченням, різними амбіціями. Він вже, побувши на цьому кріслі, розуміє, де йому потрібна буде та чи інша підтримка. Дмитро Шеренговський зазначив, що Трамп обирає кандидатів на посади, які будуть максимально вірними йому та лояльними до всіх його рішень. Там є фахові люди, є особи, які, наприклад, мають проблеми із законом, зокрема щодо нового генпрокурора США, то планує Трамп туди посадити конгресмена з Флориди Мата Гетца, який раніше звинувачувався в сексуальних зловживаннях, незаконному вживанні заборонених речовин, отриманні неналежних подарунків. Також він відомий своїми антиукраїнськими висловлюваннями. Проректор Українського католицького університету підкреслив, що Трампу висували різні звинувачення, як на федеральному, так і на рівні окремих штатів. Частину з них можуть списати.